Курові, де в центрі стояла велична споруда із написом «Место резки кур и птиц». Було вивішено оголошення про те, що виступають такі люди. Я також побачив ці оголошення і пішов на ці виступи. Виступали гарні дівчатка, які читали дуже описову поезію про погоду, квіточки, пташки і все решта. І потім виступив він. Досі я його не знав, але я чув про нього. Чув багато від мого кума і його товариша Василя Копанюка. Вони довгі роки товаришували. Він прочитав декілька віршів. Перший вірш був про, напевно, вам всім відомий, про лемкиню, яка знала дуже багато пісень і як вінки надівала їх. Звичайна пісня, звичайний вірш, але яка могутня переробка давньої української традиції. Пісня про втрачені літа, за якими ми сумуємо, як в пісні, що проситься жінка, аби вони повернулися до неї в гості, а вони не вертаються. Потім був вірш про пастуха, який йде наперед з батогом і жене стадо, бидло покірних, які йдуть за ним, а він вимахує тим батогом, як прапором. І то бидло стає по його команді на коліна і робить все, що потрібно. Також звичайний ніби вірш, але в залі була неймовірна тиша. Всі поперестрашувалися, ніби в тому батозі побачили прапор червоний, за яким ми мали йти, клякати по команді, і з нами мали робити, що треба і як треба. Він небагато створив, та йому багато, зрешта, не потрібно було створити. Все, що він мав сказати, він сказав. Все, що він мав зробити, він зробив. Він назавжди залишиться в нашій літературі. Це вже факт доконаний. Поезія, на превеликий жаль, ще Невідоме широкому читачу. Я пригадую, коли вручали премію Степану Сапеляку із Українського вільного університету, Рудницький Леонід вручав, і Степан Сапеляк з розпачем говорив саме про Ярослава Павуляка, великого українського поета, це говорив Сапеляк, якого, на превеликий жаль, до поезії якої ми, на превеликий жаль, повторюю знову, ще є глухі. Відкриймо свої вуха і відкриймо свої серця, аби сприйняти його, сприйняти вже назавжди. Дякую.
Ярослав Павуляк залишається з нами у спогадах, у поетичних рядках, у голосі, записаному на радіо, і у відео. Я сподіваюся, ми зможемо зараз невеличкі фрагменти побачити. Хоча справді і, на превелике щастя, залишилося чимало фрагментів, чимало записів на відео. І я не можу не згадати про того чоловіка, який тримав у руках камеру і фільмував Ярослава і в Тернополі, і в Братиславі, і в Настасові. Це ось цей чоловік, який стоїть зараз за камерою, пан Михайло Ковальчик. До речі, чорнобилець, і гріх було б сьогодні не згадати і цю трагічну сумну дату, День пам'яті жертв Чорнобиля. Але я думаю, що варто подякувати людині, яка залишила для нас своєю працею, своїм чуйним серцем отакі відеокадри, фрагменти із яких ми спробуємо зараз побачити. Будь ласка.
Коли їдеш, з якою радістю ти йдеш по Тернополі, наприклад, от сьогодні пахне черемха, і ти здалеку вже чуєш, здалеку не тільки бачиш той цвіт, як художник, а ти зачарований тим духмяним запахом черемхи. Ти йдеш і приклоняєшся, от де квітка росте, і ти на коліна стаєш і її нюхаєш. Це, очевидно, запах рідної землі. У мене є такі рядки, рядки з мого вірша, який так і починається. З чужини до отчого порогу голову обмотує дорога. Скажи, як вона тобі обмотала і як вона тобі розмотала, що ти знову на рідній землі.
Ти знаєш, Славко, розумієте, я би сказав, що ти великий винуватець. Винуватець того, <laughs> що ти придумав такі слова. Розумієш? Я ті слова дуже добре пам'ятаю, розумієш? І перед тим, як повернутися на Україну з Америки, я вже знав ці слова. Це чудові слова, це просто пророчі слова. Розумієте, я би міг би декламувати де завгодно і всюди, і так далі, розумієте, і перед людьми, перед тими, що там живуть, перед українцями, які добре живуть, які зле живуть, і так далі. У них одна думка є, в них одна є думка. Вже не мене, бо я спостерігаю, я то є я, розумієте, я то є я, розумієте?
Дякую щиро. І ще раз подякуємо пану Михайлу Ковальчику за те, що залишив таку добру пам'ять. Як бачите, тут Ярослав Павуляк виступав у ролі тележурналіста. Він брав інтерв'ю у ще одного нашого відомого краянина Івана Марчука, художника. Доля мені дала таку можливість от вести творчий поетичний вечір з нагоди 50-річчя Ярослава Павуляка. І це було 15 років тому. Багатьох із тих людей, які його оточували тоді, які були поруч, вже немає. Немає і поетів таких, як Степан Павуляк, Степан Сакаляк, перепрошую, Іван Іов, який тоді був на цьому вечорі. Немає Ярослава Берзи, який багато передач на радіо зробив і досі ще в архівах зберігаються і голоси ці передачі. Але ось скільки років минуло, скільки води збігло, а число тих, хто пам'ятає, хто у серці тримає спогади про Ярослава, хто є палкими шанувальниками його поетичних рядків, число цих людей приростає. Я зараз запрошую на сцену народного артиста України, актора театру імені Марії Заньковецької, лауреата премії імені Степана Руданського, пана Святослава Максимчука. Прошу.
На превеликий жаль, я мав в житті буквально кілька зустрічей з Ярославом Павуляком. І не було такої можливості, щоб я десь глибше увійшов з ним у духовний контакт, так як це в мене не раз траплялося з іншими письменниками, поетами.
І хочу сказати, зокрема, таке. Моя молодша дочка Оксана, яка вже є автором двох книжок і член Спілки письменників України, мені сказала: «Тату, я була в Тернополі, в тьоті Лесі, і ми дуже гарно спілкувалися із Ярославом Павляком». І їй ця поезія неймовірно заімпонувала. А річ у тім, що вона десь дуже теж близькою є на оцім щаблі відчуття слова, спорідненого із цією частиною тіла і цією, серцем людським. І я почав трошки більше придивлятися і вчитуватися у вірші Ярослава і відчув, що справді він є чоловік надзвичайно цікавий. Мені, як акторові, не просто виконувати такі поезії, тому що прилюдне виконання, воно потребує сюжету, розвитку події, а це поезія сповідальна, я би сказав так. І я спробую з листа вам дещо зараз запропонувати, ну, або ще, як кажуть, озвучити. А серед кузні дерево лежить і стогне так, і так болить. Йому глибокі, і так болять йому глибокі дупла, вже коваля несуть. То тут, то там, у цій старенькій кузні уламки поруйнованого літа лежать, поруйнованого, лежать погнуті промені, скоцюблені, заржавлені, пом'яті. І ще лежать у цій старенькій кузні шматочки неба, де-не-де блакитні, і яблука потовчені, і гнізда, що назад гусь попадали з дерев, пташині крила, дзьоби, І серця притулок свій знайшли у цій старенькій кузні. Ридають молотки, ридає вістря плуга, і ти, підково, заридай із-під ноги коня. Вже коваля несуть. Крила коромисла. Двоє відер, село і місто, на коромислі веселковім, лиш одно з них повінця з твістом, в другім вальсу вечірні сови. Лиш в одному рекламекс в герці, в другім, Боже, яку красу я, долаючи біль у серці, сам не знаю, куди несу. Та однаково, без ворожнечі, та невтомлено знову і знову під небесне коромисло плечі підставляє моя любов. Тільки як же про неї повісти? Та любов моя нині така: побіжить через поле в місто і назад у село втіка. Хоч бери і на півдорозі зупинися без вороття, де, бунтуючи в берлозі, здичавіть на усе життя. Тільки хто ж понесе відерця, повні болю і сонця мімози, щоб в селі напувати серце, а у місті захланний мозок? Будинків скелі, вікон плями, потоки гаму, тлуму, слів, очами пильними орлів На здобич дивляться реклами, трамваї, стиснувши вустами незриму витримку дротів, мов альпіністи ланцюжками долають прірви без слідів, а в парках, мов на полонинах, за шиї спутані руками, в рожевих мріях по коліна пасуться пари вечорами. О, місто, спалахи черлені довкола села глядачами, ти ніби клоун на арені перед дитячими очами. В роті людини вулкан зашнурований, дбайливо спрасовані крила виснуть у шафі на цвяшку. Стебла мовчання від підлоги до піднебіння. В роті людини один і той схід і захід сонця, один і той краєвид зашнурований, деколи в ньому засяє блискавка, і потім знову глибоке, глибоке позіхання. Крила на цвяшку, котрі вже поношені, мишами глодані, біля дверей кладемо і витираємо ноги. Знайдуть мене з янтарними очима, не витязем на карому коні, лежатиму навпомацки плечима, до неба, а душею до стерні. Знайдуть мене із вірою в насіння, що рахувала мати на столі, на щедрій ниві ялове каміння прилипло животами до стерні. Знайдуть мене, чи сам я віднайдуся, і не ридаю, не тремчу, не сплю, вслухаюся Пророцтво землетрусу, зануривши обличчя у ріллю. Ми з Павлюком, коли розмовляли, я відчував його неймовірне зацікавлення творчістю Франка. І на цьому ґрунті ми мали про що говорити. І я думаю, що зараз хай почує він там і тут, він тут з нами присутній, оці Франкові дивовижні рядки. Поете тям, на шляху життєвому тобі перлини щастя не знайти, ні захисту від бурі, зливи, грому. Поете тям, зазнати маєш ти всіх мук буття, всіх болів і унижень, заким дійдеш до світлої мети. Поете тям, лиш в сфері мрій, привиджень, ілюзій і оман твій рай цвіте, а геній твій то міць сугестій, зближень. Пророцький дар ти маєш лиш на те, щоб іншим край обіцяний вказав ти, а сам не входив у житло святе, і серце чулоє на те ти взяв ти, щоб кожному в день скорбі пільгу ніс, і в горі слово тепле сказав ти, а з власним горем крийся в темний ліс, ніхто до тебе не простягне руку і не утре твоїх кривавих сліз. Та не міркуй, що родився ти на муку, бо й розкоші найвищих маєш часть, у творчій силі щастя запоруку. І все, чого тобі цей світ не дасть, знайдеш в душі своїй ясніше, краще, найвищу правду і найбільшу власть. Ото й минай все темне, непутяще, весь злудний блиск, тріумфи хвильові, все підле, самолюбне і пропаще, і бережи на своїй голові вінок незв'ялий чистоти й ласки і простоти, мов квіти польові. В маскарад життя іди без ласки, іди без маски, на торжище цинізмів і наруг, виходь з ліхтарної старої казки, в ній щезне тіло, появиться дух, прозора стане явищ темна маса, і будь ти людям не суддя, а друг.
І дзеркало, й обнова. Guarda e passa. Подивись і минай. І на закінчення Шевченко: «Не нарікав я на Бога, не нарікаю ні на кого. Я сам себе, дурний, дурю, та ще й співаючи, орю свій переліг убогу ниву та сію словом. Добрі жнива колись будуть. І дурю себе таки, себе самого, а більше бачиться нікого. Орися ж ти, моя ниво, долом та горою, та засійся, чорна ниво, волею ясною. Орися ж ти, розвернися, полем простелися, та засійся добрим житом, волею полийся. Розвернися ж на всі боки, ниво десятино, та засійся не словами, а розумом, ниво. Прийдуть люди жито жати, веселі жнива. Розвернися ж, простелися, убогая ниво». Я хочу щиро-щиро подякувати Лесі Філінській, яка відчула свій обов'язок не тільки як дружини, а обов'язок людський, що такі зерна не мають пропадати. Сіяти мусимо всі. І, Лесю, тобі в першу чергу дяка велика за сьогоднішній наш збір.
У кожному слові, поетичному слові Ярослава Павуляка бринить, звучить, гримить музика, як звучить вона у неповторному голосі народного артиста Святослава Максимчука, як прозвучить вона зараз у чарівному голосі Роксани Ніколюк. Прошу.
Шановні друзі, сьогодні панує винятковий Настрій тут. І я впевнена, що, власне, тому, переживаючи глибоке зворушення, комусь із вас забулося вимкнути свій мобільний телефон. І я буду дуже вам вдячна, тому що якраз зараз я дам вам хвилинку, щоб це зробити. Будьте ласкаві, добре? І спудилась вода, молода, молода. І спудилась вода, молода, молода. І спудилась вода, молода, молода, молода. І спудилась вода, молода, молода, вода, молода. І спудилась вода, молода, молода, вода, молода. І спудилась вода, молода, молода, вода. І спудилась вода, молода, молода, вода. Помирає вода, помирає в човні. А той човен також, а той човен в траві. А трава, де трава, помаленьку встає, І тримає човном рідну воду на дні. І тримає рідну воду на дні.